Що зроблене про всяк випадок, потім врятувало вашу дупу. Навчилась проводити серцево-легеневу реанімацію та надавати першу домедичну допомогу. Мені довелося провести серцево-легеневу реанімацію подрузі сім'ї, коли вона втратила свідомість від серцевого нападу. На щастя, її повернули до життя після 15 хвилин непритомності. Вона відбулась лише незначними проблемами з пам'яттю, здебільшого просто не може згадати той день. І хоча минуло вже багато років, ця жінка досі з нами. Пізно ввечері доставляв піцу в кримінальний квартал. Величезний житловий комплекс з кількома будинками. Підійшовши до вхідних дверей, я помітив пару хлопців у темному одязі приблизно за 30 метрів позаду, що йшли в моєму напрямку. Замовниця жила на другому поверсі, і коли я підійшов до її дверей, почув, як вхідні двері житлового комплексу відчинились та зачинились. Жінка оплатила замовлення через термінал, а чайові дала готівкою. Коли я клав квитанцію у сумку, де тримав гроші, витягнув усю готівку та засунув у внутрішню кишеню піджака для більшої безпеки. Залишив у сумці лише здачу, яку носив з собою тієї ночі. Почав спускатись сходами вниз, і з-за кута на мене вискочило двоє хлопців. Один з них націлив на мене пістолет і сказав віддати всі гроші. Я швидко передав їм сумку, і вони пішли до заднього входу житлового комплексу. Ніколи в житті я так швидко не біг назад до своєї машини. Просто хотів переконатись, що я якомога далі, перш ніж вони зрозуміють, що вкрали в мене $3,5 четвертаками. Я підвозив свою подругу додому, а потім чомусь заблокував пасажирські двері. Не минуло й 10 хвилин, коли я зупинився на червоне світло, і якийсь засранець спробував відчинити дверцята. Я поняття не маю, чому я вирішив замкнути ті двері після того, як вона вийшла. У мене ніколи не було такої звички. Не знаю, що сталося б, якби той хлопець заліз у мою вантажівку. Їхав з другом, у якого гостював на його мотовсюдиході по багнюці. Посеред їзди я повертаюсь до свого друга і кажу: чуєш, тобі, мабуть, варто пристебнути ремінь безпеки, про всяк випадок. Не минуло й однієї хвилини, як він втратив контроль і врізався у дерево, рухаючись настільки швидко, наскільки ця штука могла їхати за тих умов. З нами все було гаразд, але мотовсюдихід був вщент зруйнований. Друг лише глянув на мене великими, як тарілки, очима і не вимовив ні слова. Мій тато одного разу загубив окуляри. Він збирався просто піти придбати ще одні за старим рецептом, але в останню мить вирішив звернутись до офтальмолога, раптом щось зміниться. Виявляється, у нього стався розрив сітківки ока. Його записали на операцію наступного дня. Все було дуже погано. Лікарі сказали, що він, ймовірно, дуже швидко втратив би зір, якби не прийшов у той день. У мене були проблеми зі шлунком, і мій лікар відправив мене на колоноскопію, щоб все перевірити. Виявили один поліп, нічого страшного, пов'язаного з поточною проблемою. Сказали мені прийти через 5 років про всяк випадок. Я поставив Google нагадування і забув про це. Через 5 років я знову пішов на колоноскопію. Цього разу виявили набагато більше наростів. Лікарі сказали, що якби цього не побачили, то через 5-20 років у мене точно розвинувся рак. Натомість мені видалили всі поліпи І тепер я регулярно ходжу на колоноскопію через специфічний синдром, який виявили під час того обстеження. Мені далеко до того віку, коли зазвичай роблять колоноскопію, тому я точно захворів би на рак. Якщо вам рекомендують, пройдіть колоноскопію. Страхування орендованої дошки для серфінгу на суму $5 США. Зламав ту всрату дровиняку навпіл за перші 10 хвилин серфінгу. Мій хлопець, його найкращий друг і моя найкраща подруга, жінки позаду, їхали в його бронко до Тахо, щоб покататись на лижах. Мандрівка тривала 3 години, а ми погуляли напередодні ввечері, тому я трохи задрімала. Я прокинулась з відчуттям паніки і помітила, що Нік, мій хлопець, не пристебнутий. Я просто почала кричати: «Ніку, пристебни ремінь безпеки, Ніку, будь ласка». Я розплакалась. Він відповів: «Заспокойся, чому ти кричиш як божевільна?» Його друг сказав: «Чувак, просто зроби це, щоб вона припинила кричати». Так він і зробив. Через 30 хвилин ми підспівували радіо, як раптом потрапили на ожеледь. Бронко перевернувся приблизно 3 рази та приземлився колесами доверху. Якби не гігантське дерево, яке зачепило бампер, ми б зісковзнули з гори. Нік розбив плече, найбільше пошкоджень було на стороні переднього пасажира. Ми всі отримали хлистові травми та подряпини від речей, які літали по машині, але в іншому випадку просто відправились би на той світ. Немає шансів, щоб Нік вижив би, якби не був пристебнутий ременем безпеки. Здавалось, що він мав би бути вдячний мені за порятунок, але через місяць я дізналась, що він спав з моєю найкращою подругою. Я збирався до школи, поки мама блювала у ванній. Вона сказала, що просто щось не те з'їла і я можу йти до школи, але мимохідь згадала, що у неї ще болить рука. Я відчув, що щось пішло не так, тому викликав швидку. Вони приїхали та відвезли її у лікарню. У неї тричі зупинялось серце, щоразу потрібна була дефібриляція. Пізніше їй зробили подвійне шунтування, і приблизно через місяць вона врешті змогла піднятись з ліжка. Парамедики сказали, що вона померла через 5 хвилин після мого відходу, якби я не подзвонив. У мене були якісь дивні больові симптоми, і я пішов до лікаря, хоча вважав, що, мабуть, перебільшую. Виявилось, у мене рак. У мене була подруга, яка померла від раку у віці 40 років. Щоразу, коли я відчуваю сором'язливість або думаю, що проблема не варта уваги, я уявляю, як сильно вона кричатиме на мене за те, що я не пішла перевіритись з дурної причини. Будь ласка, люди, якщо ви коли-небудь почуватиметесь недолугим, йдучи до лікаря, пам'ятайте, що Джес дала б доброго прочухана, щоб відправити вас на огляд. Вона не хотіла б, щоб ви пройшли через те, що й вона, лише тому, що вам було соромно. Вона хоче, щоб ви жили. Одного разу я вперше спробував приготувати каріоку, різновид філіппінських смажених моті. Після того, як поклав їх в олію, я влаштувався зручніше і став уважно спостерігати за тим, як вони смажаться. Я ніколи не одягаю фартух під час приготування їжі, але чомусь подумав, що цього разу він не завадить. Щойно я вийшов із зони дії фритюрниці, мої каріоки почали вибухати.
Виявляється, під час смаження може утворюватись непроникна оболонка. Всередині тістечок накопичувався тиск, доки вони не потріскали та не розбризкали гарячу олію по всій кухні. Звісно, я потягнувся за фартухом і мене не зачепило. У всіх наступних партіях я зробив по кілька отворів. Звичайно, як тільки прибрав кухню, я їх з'їв. Було дуже смачно. 10 з 10. Дуже рекомендую. Якщо хтось захоче приготувати, ось рецепт. Посилання в описі. Зазвичай я досить вразлива і легко піддаюсь тиску однолітків. Одного разу, коли я була молодшою, я гуляла зі своїми друзями та парою крутих хлопців зі старших класів, з якими ми познайомились лише того дня. Дівчата фліртували з ними, але я могла точно сказати, що вони ідіоти. Коли всі захотіли покататись з хлопцями, я подумала: ні, я не довіряю цим мудакам, думаю, краще просто подзвонити батькам і піти додому. Наступного ранку мені зателефонувала одна з дівчат, яка сіла до них в авто. Один зі старшокласників був за кермом, вони потрапили в серйозну аварію. Моя інша подруга не була пристебнута ременем безпеки, вдарилась головою об панель приладів і пробула в комі 6 місяців. Кілька років мусила проходити реабілітацію. Досі не можу повірити, що в той день, коли я вирішила не плисти за течією, це, можливо, врятувало мені життя. Дуже шкода тієї подруги. Ми були дуже близькі, але вона так і не оговталась після того випадку. Її характер теж змінився. Я досі думаю, наскільки успішною вона стала б і чи були б ми досі друзями, якби цього не сталося з нею. Дуже сумно. Я доглядав за своїм маленьким племінником. Він знайшов десь у будинку металеву соломинку і почав нею гратись. Малий просто вистукував щось і розмахував нею, але я щойно прочитав історію на Reddit про жінку, яка впала на металеву соломинку і та проткнула їй обличчя. Тож забрав металеву соломинку у племінника і натомість дав йому м'яку силіконову. Я не перебільшу, коли скажу, що менш ніж через 5 хвилин він упав, як усі маленькі діти, і я побачив, що силіконова соломинка врізалась йому в щоку. Після цього мені довелось трохи посидіти, заспокоїти нерви. Не я, а мій колега. Намагався відокремити кілька залізничних шпал за допомогою лома. Коли він різко повернув інструмент, вилетів цвях і вдарився об лінзу його захисних робочих окулярів. Тепер він тримає їх на своєму столі як нагадування. Так, правила безпеки придумали не тільки щоб було. Зберіг місце знаходження свого автомобіля за допомогою GPS на картах Google перед тим, як відправитись досліджувати національний ліс із товаришем. Ми взяли кілька вудок і вирушили до найближчої водойми, яку знайшли на карті, сподіваючись зловити пару рибок. Виявилось, що це було болото, а не озеро, і ми настільки звернули зі шляху, що могло закінчитись все дуже погано. Ми насправді відійшли не так далеко від місця, де припаркувались, але якимось чином опинились по той бік болота, навіть не усвідомлюючи цього.
Мряка, дощ, комарі, ведмежі сліди. Сонце почало сідати задовго до того, як ми відшукали машину. Без збережених GPS-координат нам світила як мінімум холодна волога ніч у лісі. І швидше за все довелося б розгортати пошуково-рятувальну операцію. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цьому добродію та новому патрону за фінансову підтримку. А чи бувало, що обачність стала вам у пригоді? Напишіть в коментарях.